Олена Михайлівна, дорога до правди. Свого тата я не бачила ніколи. Якщо заглянути в мої документи, я по батькові Михайлівна. Значить, його звали Михайлом. Знала, що мама записала у свідоцтві не вигадане, а справжнє ім'я, сподіваючись, що він повернеться. Мама про нього не хотіла нічого розповідати, та й у дитинстві я не особливо цікавилася, де мій тато, бо у нас вдома і так був справжнісінький гуртожиток. Окрім мене і мами, бабуся з дідом та ще й тітка з чоловіком. Якось у п'ятирічному віці, ніби між іншим, запитала у мами, чому за Оленкою в садок приходить тато, а за мною тільки ти? Де наш тато? На це мама відповіла, у нас нема тата. Мені цього вистачило і більше я дурних питань не задавала. Наступного разу про свого тата я запитала у підлітковому віці, отримала ту ж відповідь, що й у дитинстві. Минуло ще п'ять років, знала, що мама мені нічого не скаже, тому знайшла момент, коли її не було вдома, і запитала про це у бабусі. На відміну від мами, бабуся дуже любила поговорити, і вона мені розповіла історію мого народження. Про деякі історії з життя можна фільми знімати і навіть довгограючі серіали. У моїх батьків все було просто. Зустрічалися молоді студенти ще з першого курсу. На другому курсі мама завагітніла, сказала про це майбутньому татові, начебто втішився. Подали заяву у ЗАГС і навіть придбали урочистий одяг. За тиждень перед весіллям прийшов наречений і заявив: одружуватися не буду, передумав. Мама плакала, її батьки розводили руками, ну як же так? А мій тато щось бурмотів собі під ніс, мовляв, де є гарантія, що то його дитина, а може краще довчитися, а тоді думати про дітей. Після того бурмотіння підвівся і пішов, і більше його ніхто не бачив. Моя мама виявилася, на відміну від тата, рішучою жінкою. Дитини вона не позбулася, зате змушена була кинути університет. Бабуся не могла сидіти зі мною, бо до пенсії їй було ще далеко. От так моя мама стала матір'ю-одиночкою. Після цієї розповіді у мене виникло бажання знайти так званого тата, щоб або повернути його до нас додому, або принаймні вимагати якоїсь компенсації за моє безтурботне дитинство, у якому він не брав жодної участі.
Однак за кілька днів передумала. Нічого мені від нього не треба було, просто хотіла подивитися на те чудовисько, яке змогло покинути вагітну жінку, а потім жодного разу так і не поцікавитися її долею. Ані бабусі, а тим більше мамі про свої плани не розповідала. Наперед знала, що їм ця ідея не сподобається. За кілька днів я витягнула з бабусі деяку секретну інформацію, з якого міста той Михайло приїхав в університет, ким були його батьки, і почала своє розслідування. Як з'ясувалося, цей чоловік жив за сто п'ятдесят кілометрів від нас. Спочатку зателефонувала у довідку і поцікавилася номером домашнього телефону. Десять років у цій квартирі жили вже інші люди, але мені пощастило. Старша пані виявилася такою ж балакучою, як і моя бабуся. Вона пообіцяла у старих паперах знайти номер мобільного телефону колишнього власника. Коли я вперше йому зателефонувала, він від шоку не міг вимовити й слова. Лише витиснув із себе, що давно одружений і має двох дітей. Наприкінці нашої розмови запитав, що мені від нього треба. Хочу подивитися у вічі, і більше нічого мені від тебе не треба, відрізала я. Дала йому можливість усвідомити сказане мною і через тиждень зателефонувала знову. Пояснила, що руйнувати його сім'ю не маю наміру. Грошей мені від нього не потрібно, просто хочу раз у житті побачити. Ми зустрілися на нейтральній території в іншому місті. Я дуже хвилювалася, навіть перед першим побаченням хвилювання було не таким панічним. Боялася, що не впізнаю. Та коли побачила, відразу зрозуміла – це він. Було таке відчуття, ніби дивлюся в дзеркало і бачу себе, тільки у чоловічій версії. Бачила, що і він був цим вражений. З вигляду звичайний чоловік, не п'яниця і не бомж. Прийшов у піджаку і сорочці. Нам обом було незручно. Не знали, що сказати. Для себе я точно вирішила, що буду звертатися до нього на «ви» і на ім'я та по батькові, ніяких тат і батьків.
Він мене навіть у кафе не запросив. Бачачи, що як дві краплі схожа на нього, сказав: «Ну, покажи паспорт. Чи точно ти Михайлівна?» Показала. Бачу, дивиться в паспорт і щось підраховує. Виявилося, вираховував місяці маминої вагітності. То що, збігається? Ну так, за датою збігається. І розгубленість на обличчі. Потім, мабуть, на правах батька почав цікавитися, як моє особисте життя, як минуло моє дитинство. Потім запитав про маму, нашу сім'ю, бабусю і дідуся, моє навчання, плани на майбутнє. Питав багато, зате мало і неохоче розповідав про себе. Я наполягала, щоб ми зайшли у кафе. Він погодився. Ходімо, я тобі тістечко куплю. У кафе я платила за себе сама. Він поклав гроші за тістечко на стіл, а потім сказав офіціантці принести не одне, а два тістечка. Це щоб ти поїла добре. Наприкінці нашої зустрічі він раптом видав: «Бачу, ти схожа, та й місяці збігаються, але я все одно вважаю, що ти не моя дитина». Ну, що я могла йому на це сказати? Стоїть, мнеться, смикає руки в кишенях. Ну, нехай щастить, ти знаєш, я це дружині не розповідав нічого. І на винуватому обличчі написано, що він щось ще хоче сказати. Мені його стало шкода. Я зрозуміла те, що він не наважувався сказати, боявся попросити, щоб я йому більше не дзвонила. Та ви не хвилюйтеся. Більше дзвонити ніколи не буду, мені це не потрібно. Телефон ваш видалю. Нехай ви і не визнали мене своєю донькою, знайте, я вас прощаю. Лепече, дякую, дуже тобі дякую, мені приємно, дуже приємно. І позадкував до виходу. Зустріч відбулася. Чи задоволена я? Так, наскільки це можливо. Місяці очікувань і питань закінчилися. Я не чекала, що він мене визнає і прийме з розпростертими обіймами. Я просто підсвідомо ображалася і злилася на нього довгі роки. А тепер побачила і відпустила. Напевно, в цьому і був весь сенс мого пошуку.